Слава Україні!
Жуковський Любомир та Лілія живуть в Італії майже десять років. Цей Великдень для них особливий. Святитимуть кошик втрьох. Цьогоріч у них народився синочок. Паску, як годиться, пекла господиня.
Звичайно, тут ми не маємо можливості, щоб нам з дому передавали чи яйця, чи муку. Ну, це ж не, не, це ж смішно. Тому ми використовуємо українські, італійські продукти, але рецепт, звичайно, український.
Завдяки тому, що зараз в Римі є декілька українських магазинів, ми можемо себе потішити смаками українських продуктів. Відповідно, кошик буде трішки комбінований частково з італійських, частково з українських страв.
Усі наші заробітчани освячують великодні кошики у церкві Святої Софії у Римі. Сюди у Великодню неділю з'їжджаються декілька тисяч українців з усіх куточків Італії.
І на третій день, як із скита Йона, воскрес ти із гробу.
Після освячення українці не розходяться, а гуртуються на галявині. Тут великою українською родиною частуються великодніми наїдками та згадують батьківщину.
Христос воскрес і Україні. Ем, Святі, свята великі святкуємо добре. Як бачите, самі горнемося до громади, до наших людей.
Кожний має свої якісь, якісь прохання, якісь, але один раз в рік ми завжди приходимо сюди. Ми раді, що є така церква Святої Софії, що є дуже багато людей, що є наші священники, які нас розуміють.
Бракує нам України, бракує нам нашої родини, батьків, всіх рідних, але так нас доля закинула сюди і мусимо святкувати тут. Дякуємо Богу, що маємо куди прийти до Святої Софії.
До храму Софії українські заробітчани сходяться на усі свята. Тут кожен почувається, наче вдома. Христина Гаврилів, Тарас Семенюк з Італії для головних новин Львова.